Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож до цікавого міста. Послухайте вірш-загадку і спробуйте її відгадати. Воно відоме в світі, каштани там цвітуть, будинки тут високі, Дніпро тече широкий, ворота золотії, стоять, мов чародії. Віддавна ця столиця, столиця білолиця. Ну, хто з вас догадається, як місто називається? Так, це Київ. А чому Київ називають серцем України? Тому що воно головне місто. А як ще називають головне місто нашої держави? Столиця. У Києві знаходиться Верховна Рада, народні депутати, Президент України, Кабінет міністрів. Річка Дніпро – одна з найбільших річок України. На її берегах побудований наш Київ. Подивіться на зображення пам'ятника засновникам Києва та послухайте легенду про те, як виникло місто. Давній народ, який оселився над Дніпром, називався поляни. Жили вони родинами і мали своїх князів. Були серед них три брати. Одного звали Кий, другого Щек, третього Хорив, і була у них сестра Либідь. Поселився Кий на одній горі, Щек на другій, що тепер зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі. Від нього вона називалася Хоревицею. Збудували брати місто і на честь старшого брата назвали його Києвом. Навколо міста росли ліси, дрімучі бори, водилися там різні звірі. А в місті жили люди працьовиті. У багатьох походах побував Кий, а повернувся у своє місто на горах, тут і помер. І брати його Щек, Хорив і сестра їхня Либідь тут поховані. Від Либіді стала і річка називатися Либіддю. Ця річка впадає і зараз у Дніпро. Після смерті братів рід їхній довго князював у полян у древньому місті Києві.
Київ <clears throat> славиться своїми храмами та соборами, яких є досить багато. Золотом церковних куполів вітають вони усіх. В Києві на спогад про минуле встановлено багато пам'ятників. Серед них Тарас Григорович Шевченко. А хто це? Великий український поет, письменник, художник. Також пам'ятники Володимиру Великому, Богдану Хмельницькому. Наш Київ – столиця України, багатонаціональний, багатолюдний. З різних країн із-за кордону приїжджають у місто люди на екскурсії, на роботу і навіть щоб проживати. Я сподіваюся, що подорож до Києва вам сподобалась. До зустрічі!